Будівельник зводить дім, і поселиться у нім лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім, місця вистачить усім. Для кого зводить дім будівельник? Ви запам'ятали? А хто ці люди? Так, це люди різних професій, яких у світі дуже багато. А що таке професія? Професія – це та робота або праця, якою займається доросла людина, якій вона навчалась. Діти, а зараз запрошую пограти у гру «Де працює?». Я буду називати професію, а ви називати, де працює ця людина. Де працює продавець? У магазині. Офіціант. У ресторані. Ветеринар. У ветеринарній клініці. Барбер. У барбершопі. Фермер. На фермі. Лікар. У лікарні. Вчитель. У школі. Пожежник. У пожежній частині. Фармацевт. В аптеці. Поліцейський. У поліції. Пілот і стюардеса в аеропорту. Шахтар. В шахті. Репортер. У телевізійній студії. Вихователь. У дитячому садочку. Бариста. У кав'ярні. Перукар. У перукарні. Суддя. У суді. Моряк. На кораблі. Банкір. У банку. А які ж предмети потрібні людині даної професії? Кухарю потрібні Каструля, плита, пательня, ніж. Будівельнику кельма, каска, молоток, цегла. Продавцю ваги, товар, термінал. Лікарю фонендоскоп, шприц, ліки, термометр. Перукарю фен, ножиці, грібенець, набір для фарбування волосся. Вчителю дошка, крейда, підручники, зошити. Діти, будьте уважні, дайте відповідь, що не так. Вчитель продає продукти. Продавець продає продукти. Перукар лікує людей. Лікар лікує людей. Шофер виступає на сцені. Співак виступає на сцені. Продавець робить зачіски. Перукар робить зачіски. Ветеринар веде автобус. Водій веде автобус. Льотчик готує їжу. Кухар готує їжу. Пожежник прибирає приміщення. Прибиральниця прибирає приміщення. Пекар керує літаком. Пілот керує літаком. Кухар ремонтує чоботи. Чоботар ремонтує чоботи. Лікар вчить дітей. Вчитель вчить дітей. Діти, а зараз роздивіться малюнок. Назвіть зайвий предмет, яким не користується людина цієї професії.
Молодці! Дякую! До нових зустрічей!